Доброго дня, друзі, колеги, вітаю на своєму каналі. Сою ми домолотили, і настав час ремонтів. Купили ми нові акумулятори. Вони вже їздили, сою возили, бо скажете, що такі грязні. Вже їздили. Був я попропаював всі провода, поскручував, щоб все було красиво, надійно і без ніяких нарікань. Але проблема в тому, що стартер все-таки трошки виділувався. Зняли ми стартер. Будемо відправляти, щоб його подивились, бо десь бендікс не вскакував. Коротше, можна було не завести, поки не прокрутиш двигун. Трошки прокрутив, заводиться, заводився. Ну, вже так пару год було, так як ми ним багато не користуємося, тільки возимо осінню, практично таке. Може, за міндобривами ще весною з'їздить. В основному він осіння така машина. Тому не робили. А це вже почало, що навіть прокручуєш двигун, нічого не допомагає, не заводиться. Треба перемикати, а щоб добратися туди, там рама неудобно. Тому вирішив зняти, зробити. І також почав займатися насосом НШ на руль, на рульову колонку. У мене воно там вже натягувати не було, по одній причині: кріплення розбите і до радіатора почало доставати. Тому зняв, зараз реставрують. Батько займається трактором, піду зараз вам покажу. Тобто у нас ремонти шурують. Будемо чекати дощів, щоб дощі трошки ґрунт зволожили. Та й будемо помаленьку по ходу орати. Не знаємо, що робити по поводу. Чи все орати, чи дискувати під сою. Ретро-машина 78-го чи 77-го году. Москалик, да? Отаке. Батько займається у нас МТЗончиком. Усе тут перебирав, ремкомплект поміняв. Дивіться, втулки поставив, щоб не бовталися. Тут втулки, там я позаварював був. О, посверлив дирки. Коротше, всі люфти вбирає, щоб як новий був. Це такі діла. Так що трудимося. Потихеньку. Камазиком.
Тоже хочемо ще, батько хоче глянути. Зажигання щось йому в КамАЗі не нравиться, бо він як холодний, погано заводиться. От бугай у нас, тому що мінус 10, що мінус 15 без питань заводиться. А КамАЗ щось тяжковато. Він вчора щось його крутив, казав, що на 25 аж зажигання стоїть. Треба переставити. Я думаю, завтра цим займемося. Труби вихлопні. Колись мені хотілося так, як там Інтерсіті, як же. То надо сейчас, поки акумулятори відключені, надо проварити. Спочатку сікти. А, це батько, думаю, откуда ножик взявся. Ці метки дивився, видно. Да, метки стоять. Надо все перебрати. Трошки радіатор мокріє. Ну, якби він їздив, шурував, возив, то машина займалася. Так вона практично у нас стоїть. Так, що вам покажу. Насос 32 стоїть. Мазовське кріплення стояло тут, як на зілу. Який там ліпістковий, здається, насос. Зараз стоїть 32-й, може, комусь корисно буде. Що тут? НШ 32 М3. Вращение. Не знаю, лево получается, чи що. Ну, короче, якось так. Тут люфт я вже убрав, нічого не бовтається. Тут теж втулки забив, нічого не бовтається. Тепер ходить, шайбочку таку наварив. То і все красиво зроблено. І що ми зараз будемо робити? А, хочу це все перекрутити, нормальні шайби поставити. Може, і тут, не помню. Чи батько тут герметик ложив, щоб його все, щоб ніде не капотіло, нічого не було такого соплей, можна так сказати. Так, ну що, працюємо далі. Так, ну з КАМАЗом ми поки закончили, немає у мене запчастей. Надо резинки. Короче, насос з понеділка буду ставити. Зажигання ми провернули, поставили. Буде стартер, потім перевіримо. Значить, друзі, що? Витягнув я цього монстра. Будемо зараз планки міняти, бо тут планки такі печальні. Короче, їх погнуло.
Вони тут якісь саморобні, самоварні. Коротше, буду міняти на такі. Хочу звернутися до вас, може, в когось є такі планки. Напишіть в коментарі, і скоби треба, щоб прикручувалися. Тобто хочу поставити, щоб на болтах з гайками було, чи на скоби, як вони там правильно називаються. Перебрати. У мене 15 штук є, не знаю, штук 5 не вистачає, мабуть. Ну, якщо за адекватну ціну візьму більше, бо може ще колись понадобиться. Він всередині, так, щоб не впасти, я його витягнув. Всередині є нормальні, он, прикручені. Бачите, прикручені нормально, а є такі старого зразка по приварюванні. Ух ти, дирка вже. Коротше, завтра займуся сварочними роботами по ньому. А, тут, мабуть, так і було. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Мирного неба всім.